Це дикий світ домашніх джунглів від Comfy. І наші герої – справжні мисливці Karcher R C F три та R C V п'ять. Майстерно вишукують здобич у вигляді бруду навіть у найпотаємніших місцях. Сміливіше, вони не кусають. Сьогодні познайомимось з кожним з них окремо, дізнаємось всі їхні фішки і секрети полювання. Я Ольга, і це ютуб канал Comfy number one по домашніх гаджетах. Поїхали! Обидві моделі Smart. Почнемо з моделі R C F три. Це робот-пилосос з унікальною технологією миття, яка здійснюється за допомогою обертового валика, який зволожується і самоочищується. Такий пилосос є набагато ефективнішим в роботі, бо він не залишає навіть найменших часточок пилу після роботи. Цей пилосос працює за технологією роликових щіток. Чиста вода з резервуару подається на мікроволоконний валик, зволожуючи його. Валик прокручується і збирає на себе пил, бруд, рідкі плями та інші забруднення, які потім відсмоктуються у резервуар з брудною водою. Таким чином, валик миє підлогу завжди тільки чистою водою. Тобто варіант, коли по підлозі ковзає брудна, мокра ганчірка, яка залишає розводи, виключений. Замість цього чистенький роликовий валик, проходячись по поверхні, залишає її ідеально чистою. Тобто R C F три має два резервуари з водою, з чистою для прибирання і для бруду, щоб збирати всі залишки туди. Об'єми обох ви бачите на екрані. Уявіть, скільки разів довелось би мити ганчірку при ручному прибиранні. В обох бачках, звичайно ж, треба періодично міняти воду, злити брудну воду і залити чисту. Гадати, коли саме це зробити, не треба. Пилосос сам скаже вам про це. Спрацюють датчики і на корпусі загоряться світлодіодні індикатори, а в додатку надійде повідомлення про потребу заміни води. Якщо пилососу потрібна ваша допомога, скажімо, сервісне обслуговування і так далі, він повідомить про це не тільки в додатку, а ще й у мовній формі. В домі, де є сходи, пилосос захищений від падіння. На цей випадок у нього є датчики перепаду висот. Вони сканують підлогу і при наближенні до такої зони віддають системі команду на розворот. Ну а як щодо килимів? Пилосос розпізнає їх за допомогою ультразвукового датчика і автоматично омине, тож вони не намокнуть під час вологого прибирання. Ви можете також зберегти кілька планів різних кімнат, Задати йому команду оминати певні зони. Технологія LiDAR дає ідеальне картографування кімнати, щоб пилосос не натикався на перешкоди і не проходив двічі по одному і тому ж місцю. Одного заряду вистачає приблизно на дві години прибирання. Це близько вісімдесяти квадратів чистої підлоги. Після цього пилосос сам під'їде до зарядної станції і почне заряджатись. Повний цикл зарядки складає три години. Вмикається він або кнопкою на корпусі, або через додаток Home Robots. І вам не треба для цього навіть бути вдома. Хочете, щоб пилосос прибрав, доки ви на роботі чи у від'їзді? Задайте команду віддалено і повертайтесь вже у чистий дім. Також можливо налаштувати R C F три так, щоб він прибирав, скажімо, щодня о певній годині. Налаштовуєте один раз і все. Далі пилосос працює за вказаним режимом. Налаштування у нього взагалі цікаві. В додатку можна регулювати кількість води, що витрачається, інтенсивність прибирання і так далі. Так само в додатку відображається актуальний стан пристрою, чи потрібна зарядка, чи вода. Ну і нарешті ви можете не турбувати, що якісь із введених вами в додатку даних стануть доступні третім особам. У Керхер підійшли до цього максимально відповідально. Всі дані зберігаються виключно у хмарному середовищі, і то за бажанням користувача. А сервери компанії знаходяться виключно у Німеччині і захищені законом країни про захист особистих даних. Другий наш герой R C V п'ять. Він влаштований трохи інакше. Сухе сміття він захоплює обертовою щіткою. Все це разом всмоктується і відправляється до сміттєзбірника. Тобто метод збору пилу і бруду у нього сухий. Але доступне також і вологе прибирання. Для цього потрібно наповнити бачок водою і вставити мікроволоконну серветку. Доступне окремо сухе прибирання, окремо вологе та комбінація обох варіантів під час одного циклу. R C V бездоганно чистить коротковорсові килими. Більш того, на килимі у нього автоматично вмикається режим посиленого всмоктування. Так працює функція Auto Boost. Сміттєзбірник об'ємом триста тридцять мілілітрів чиститься вручну, легко і швидко. Бак для чистої води на двісті сорок мілілітрів так само легко наповнити. Як і у попередньої моделі, у цього пилососа є датчики перепаду висот для захисту від падіння на сходах. У мобільному додатку теж можна віддалено встановити точний час прибирання або скласти графік на кожен день. Є і більш точні параметри, як то інтенсивність роботи, заборонені зони, в які пилосос не має заїжджати, або навпаки, зони, де треба кілька разів ретельно почистити підлогу. Для навігації по кімнаті використовується камера зі штучним інтелектом.
Та технологія лідар з подвійним лазером. Вона дає пилососу можливість спокійно пересуватись навіть в темряві, не натикаючись на взуття, шкарпетки чи кабелі. Дуальна лазерна система, фіксуючи їх, вносить в план приміщення. Повного заряду батареї вистачає на дві години роботи. Це очистка приблизно вісімдесяти п'яти метрів квадратних. Для повного заряду R C V п'ять потрібно три години п'ятдесят хвилин. На зарядку він так само відправляється самостійно, коли в цьому є потреба. Якщо пилососу буде потрібна ваша допомога, то він так само скаже про це голосом або повідомленням з мобільного додатку. Отже, тепер ви знаєте все про сильні і слабкі сторони обох моделей. Слабкі – це, звичайно ж, сильно сказано, адже керхер, він і в Африці керхер. Кожний пилосос по-своєму крутий, тож вибір за вами. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, а я піду трошки відпочину, адже час на прибирання вже не треба витрачати. До зустрічі!